Я чув історії про тебе. Я знаю, що ти була скакуном, тому ти і вижила у жахливому темному космосі. Ти працюєш у доках. Ти не стерпиш жодного лайна. Ти була псом Доуса. Отже, у тебе не буде жодних проблем з тими, хто не згоден з СЗП. М -м -м. випусти мене! Я багато про тебе чув, камінодрамер. Складно повірити, що все це правда. Істина є істина. Як ви до цього ставитесь, залежить тільки від вас, господарю.